Третій день буткемпу від Ferrexpo для активної молоді Горішніх Плавнів почався активно. З інструктажу з техніки безпеки в Центрі технічної експертизи. Хлопці та дівчата отримали необхідне захисне спорядження, каски, яскраві жилети, респіратори і рукавиці та вирушили на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Першим пунктом екскурсії на підприємство була дільниця флотації – важливий етап виробництва, де руда перетворюється на високоякісний концентрат. Молодь оглянула цех з потужним обладнанням, трубопроводами та ємностями, а фахівці комбінату пояснили принципи процесу. Кульмінацією стала зустріч в операторській, де пані Олена, операторка дільниці, розповіла про свою роботу і як сучасні технології забезпечують ефективність виробництва.
Если оборудование останавливается, что-то случается вне того, что происходит, срабатывает звуковая сигнализация.
Якщо обладнання зупиняється, щось трапляється поза тим, що має відбуватися, спрацьовує звукова сигналізація, тобто щось десь відбувається.
То бишь что-то где-то происходит. А так здесь вода, пульпа, обороты насосов, обороты мельницы, воздух.
А так тут вода, пульпа, оберти насосів, оберти млинів, повітря.
Получается две флотации.
Виходить дві флотації.
Здесь флотация вторая, это флотация третья.
Тут флотація друга, це третя флотація.
Здесь и до измельчения второй флотации, до измельчения третьей флотации.
Тут до подрібнення другої флотації, до подрібнення третьої флотації. Я працюю із запуску, тобто це з 2014 року, то можу сказати, що знаю багато.
Я работаю с запуска, то бишь это с 2014 года, то могу сказать, что знаю много. Здесь никогда нету, как знаете, говорят, ну ты придешь, будет все нормально.
Тут ніколи немає, як знаєте, кажуть, ну ти прийдеш, все буде нормально, а я не знаю.
А я не знаю. Вот в следующую секунду может поменяться все, что угодно.
Ось наступної секунди може змінитися все, що завгодно. І мені, наприклад, цікаво знайти спосіб, щоб це вирішити.
И мне, например, интересно, чтобы я нашла решение, чтобы это решить. 12 часов я в день сегодня работаю, завтра выйду в 12 ночи.
12 годин я в день сьогодні працюю, завтра вийду о 12 в ніч, відсипний вихідний.
Цепной выходной.
Після ознайомлення з флотаційними процесами учасники екскурсії вирушили до ливарно-механічного цеху. У просторих майстернях, де виготовляються і ремонтуються деталі для забезпечення безперебійної роботи комбінату, групу зустрів пан Володимир, досвідчений працівник. Він провів екскурсію цехом, показав ділянки виробництва та ремонту компонентів і розповів про важливість кожної деталі для стабільної роботи підприємства.
Зараз ви знаходитеся на ремонтно-складальній дільниці, яка займається ремонтом насосів, редукторів, а також грохотів. Перед вами ви вже пройшли грохота, які пройшли вже ремонт.
Наступною зупинкою екскурсії став один із найважливіших куточків ливарно-механічного цеху, де створюються необхідні для кожного механізму деталі. Тут дітей зустрів Артем Капушко, який спеціалізується на роботі з точними верстатами.
Верстат працює повністю сам, оператору лише тільки контролювати процес. Є стійка з ЧПК, де є скорость, подача, також нагрузка на інструмент, і це все контролюється. Є також Також повноцінна модель верстата, повноцінна 3D-модель з пристосуванням, з магазином інструментів.
Після насиченого дня на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті молодь вирушила назад до Центру технічної експертизи. Хлопці та дівчата жваво обговорювали побачене, ділилися враженнями та про масштаб цехів та потужне обладнання.
Дуже сподобалося, дізналася більше, які механізми працюють там на цьому підприємстві. Було дуже цікаво дізнатися про все це.
Розширила свій кругозір, більше дізналась також, зрозуміла роботу своїх батьків.
Дізналася нове. Ну, я знала таке загальне поняття про цю компанію, а от взагалі завдяки цьому проєкту розширила свій кругозір знань.
У мене мама працює машиніст конвеєра, і батько працює десь на машинах, точно не знаю.
Так як я навчаюсь, то мені було дуже цікаво побачити, як все відбувається насправді.
Ну, як студенту, це дуже корисна інформація була побачити всього нового, особливо дуже детально все розповідали, показували. Ну, дуже було цікаво.
На словах воно не дуже зрозуміло, що там коїться, що там відбувається. А ось коли ти з'їздив, подивився, дуже цікаво, дуже сподобалось мені. Компанія Ferrexpo дуже допомагає молодому поколінню, дуже багато нового у нашому місті, як сказати, робить для нашого міста дуже багато нового.